Ще раз доброго дня. Вирішила я пересадити цих два своїх пепіночок, що я оставляю собі. Бачите, яке коріння. Отак ви повинні дочекатися, поки вони постоять. Оцей молодшенький, бачите, яке меншенький. Ось такими корінчиками ви пересаджуєте. Зразу з дороги не пересаджуйте, тому що їм стрес великий. Хай трошки постоять і потім посадите. І вони починають от такі буть красунчики. Сажу один горшок на 10 літрів, один менший. Тому що зараз я вам скажу чого. Мені шкода землі. <laughs> Оце мішок 20 літрів. Оці два горщики насипала. І вже там майже нічого нема. О, бачите, агроперліт і земля із біогумусом. Ну, такий торф, бачите, воно легеньке. Отак садіть, як я вам показую. У воду налила байкалу. У воду налила байкалу трошки, він наливається на 10 літрів 100 грам, для того, щоб земля була, бактерії щоб виробляла. Так, якого сюди садимо? Оцього. Бачите, як добре садить. Це називається перевалка. Це не посадила, а перевалила. Бачите, не зав'язала свого пальця, не заклеїла. Отако нормально, гляньте. Клас. Криво посадила. Ех, Надя. О. Бачите? Зараз садимо другого разом з вами і ще разочок проллю їх поверху. Гляньте, ну, які гарні. Ой. Ні, треба трошки глибше. Трошки глибшу ямку. Отако, опа. Ой. Такс. О, якраз нормальненько, бачите? Клас. Отак з ними дуже легко, вони дуже швидко ростуть. Їх зараз добре куплять в цю пору через те, що вони вам на другий рік, уже в травні місяці, будуть мати плоди. І навіть скоріше вони і в хаті можуть плодоносити, але щоб були на сонячному місці. Супер. Бачите? Все, хай тут стоять у дитячому відділенні. Це у мене тут дитяче відділення. О. Це повітряний відводок. Я так його закрила, щоб він молодесенький, знаєте. О, дивіться. Пересадила 2 хвилини. Кому треба, звертайтеся за саджанцями.